Всім привіт, Макс на зв'язку. Сьогодні продовжуємо тему заробіток на Bybit без трейдингу, адже ми знаємо, що трейдинг – це така штука, де вже потрібно мати якісь певні знання, навики, досвід і, звичайно ж, бабло. А зараз будемо говорити, як тут можна заробити абсолютно без усього цього, що я тільки що перерахував. До речі, хто не в курсі, я вже знімав подібне відео, це була така перша частина, де розповідав про деякі можливості для заробітку без трейдингу. Хто його не бачив, обов'язково перегляньте, там дуже багато корисної, актуальної, прибуткової інформації. Де його знайти? Є посилання в описі, або переходьте до мене на ютубчик, спускайтесь трішки нижче. Ось, я розповів, як можна в день заробляти двісті-триста. І це не просто слова, це реальні цифри. Хто не лінується, хто виконує, хто приймає участь, той заробляє. А зараз розкажу про ще одну можливість, як на Bybit можна без трейдингу заробляти п'ятсот і більше баксів за декілька простих дій. Хтось скаже, що це чос. Ні, наглядно. Зараз вам покажу, як це все відбувається. А справа в тому, що нещодавно на Bybit проходив такий захід, який називається bystarter. Монетка ем ен те. Це захід, де нам пропонують гарно заробити за мінімум дій та без фінансових затрат. До прикладу, ви, маючи на балансі всього сто ю ес ді ти, могли забрати легкі п'ятсот і більше баксів за декілька простих рухів. Чому без затрат? Хтось скаже, о, сто ю ес ді ти на балансі. Дивіться, ці сто ю ес ді ти у вас залишаються в повному обсязі, з них не вираховується жодного центу. До речі, щоб бути в курсі подібних подій, заходів, акцій, промо, що проходять на біржі Bybit і не тільки, дуже рекомендую підписатися на свій телеграм-канал, тому що туди інформація поступає більш оперативно і там більше інформації, ніж на ютубчику. Посиланнячко є в описі. До речі, зараз дуже багато промок, тому можете пролистати. Обов'язково щось корисне і прибуткове для себе знайдете. Як тут все працює? Давайте декілька слів. Дивіться, було два етапи. До речі, це не перший bystarter і не останній. Тож, ще раз нагадую про підписочки на ютубчик, на телеграм, щоб бути в курсі і не пропускати такі можливості. Цього робити не можна. Перший етап був для тих, у кого були монетки біт, або хоч хто хотів і купив їх, так? Треба було мати сто монеток біт, мінімум. Треба було мати сто ю ес ді ти, вони, нагадую про те, що вони нікуди не дівалися, просто певний період лежали у вас на балансі. Потім в певний момент часу ви зайшли на сторіночку, натисли кнопочку, підписалися, вам присвоїли номер білетика. Потім була така собі лотерейка і, до речі, з досить хорошими шансами. Якщо ваш білетик виграшний, вам нараховували двісті ем ем те токенів. Зараз ви могли би їх продати за сто двадцять баксів. Це просто, можна сказати, на халяву. До речі, мій білетик виграв і я ось так от заробив. Другий етап, там ще більш цікавіше, хоча лотерейка була з меншими шансами, але тут все простіше, тут навіть бітів не треба було. Просто, як я вже сказав, поповнюєте баланс, можна було перед останній день чи практично під закінчення ось цього періоду, поповнити баланс на сто ю ес ді ти, зафіксувати їх, тобто натиснути ось цю кнопочку, знову ж таки, вам давали номер білетика, якщо він виграшний, вам нараховували вже тисячу монеток ем ен те. А тепер рахуйте, давайте разом перейдемо, подивимось на графік і бачимо, що ціна ем ен те потихеньку, впевнено рухається догори. Зараз вона коштує більше, ніж п'ятдесят дев'ять центів. Тобто ви забираєте свою халявну тисячу ем ен те, Можна було навіть забути про неї. Сьогодні зайшли, подивились на графік і ось так, на розслабончику продаєте свою халявну тисячу ем ен те за практично шістсот баксів. Або не продаєте. Ось такий у нас іще один спосіб заробітку на Bybit без трейдингу, де без якихось знань, там, не знаю, вмінь, досвіду і так далі, про що ми говорили раніше, можна заробляти досить непогані гроші. Просто треба володіти інформацією, треба вчасно знати про це, зайти і взяти участь. Знову ж таки нагадую про свої телеграм та ютубчик, щоб бути в курсі і приймати участь, і мати можливість заробляти ось такі грошенята. Друзі, на цьому все. Дякую вам за перегляд. Будь ласка, підписочки на YouTube, Telegram. Будь ласка, лайкосик, кому було корисно, кому було цікаво. Всім гарного дня, великих заробітків, до нових зустрічей. Пока!